Друзі, вітаю! Bloomberg вийшов з інформацією про те, що Росія перекидає свої сили з фронту для захисту Белгорода. Власне, крім цього, вони вже добивають село Козинка, це не українське, не переживайте, це село в Росії, там громадянська війна, вони б'ють по РДК, от, і, власне, знищують кабами цей населений пункт. І ще одна історія, російська опозиція закінчилася, каже журнал Політіко, і єдиний шанс перемогти в цій війні. Дивіться до кінця, я вам точно все розкажу, але з вас підписка, а з мене швидка ґрунтовна аналітика по даних питаннях. Чорна кнопка під цим відео, нажимайте, і ми з вами будемо постійно на зв'язку. Поїхали. В Російській Федерації відбуваються далі дії. Російські РДК, так звані батальйони, які зараз рухаються там і знаходяться вже достатньо довгий час. От, при всьому моєму скептицизмі, але вони там знаходяться і проводять бойові дії. Так, там є ще один прекрасний фактор, який їм допомагає і направляє їх в правильну сторону. Не буду <laughs> говорити, який, але він там і є. Так от, вони тримаються, тримають кілька сіл, кілька населених пунктів, кошмарять цей Білгород. От, причому так, що російський Макдональдс спочатку вийшов з Росії, потім зайшов «Вкусна і точка», то зараз «Вкусна і точка», мережа так званих супермаркетів, теж вийшла з Білгородщини, і зараз там нічого такого немає. Ну, скажімо так, не до фастфудів. Загалом Bloomberg виходить дуже цікаву новину. Він каже, що дивіться, зайшли туди росіяни, там певна така сяка громадянська війна, і він говорить, Bloomberg мається на увазі видання, що Росія демонструє, що не може захищати свої міжнародно визнані кордони. Тобто ввійшли в ці села, ведуть бої, не перший тиждень Путін нічого зробити не може. І вони говорять, що зараз в останні тижні думають про те, щоб перекидати, і вже частково це роблять, в Білгородську і Курську області, затягувати туди війська з фронту. Ну і кажуть, що там дуже сильно панікує місцеве населення, вони бояться, що життя їхнє помінялося. Ну от, багато хто звідти тікає, села пустіють. От, і, власне, постійні прильоти, які організовує Росія, там з обох сторін воює Росія, от, то це призводить до того, що населення просто виїжджає або вимирає, причому в дуже швидких напрямках. І ось ця Козинка, яку Росія знищує авіабомбою, якраз таки один з таких моментів. Путін сам сказав ще 20 числа вчора, що ну, є проблема в Білгородській області, сказав, що є різні способи, як вирішити це непросте завдання, але обіцяв щось там зробити. Не до диктатор, не обраний президент або обраний не президент, через те, що сказати, що він легітимний президент, точно ні в кого язик не повертається. Ну і, власне, Блумберг говорить, що напади на Білгород заставляють Росію відволікати свої сили з лінії фронту і перекидати їх на Білгородщину. Про яку саме кількість військ йдеться, вони зараз не говорять. От, але військові експерти і аналітики вже зазначають і фіксують значний рух російських окупаційних сил саме в сторону Білгородщини. Ну, повторюсь, про кількість будемо ще говорити пізніше, коли буде або дані там американської, британської розвідки, можливо, нашої. От, тоді ми зможемо більш конкретно. Але зараз вони в Bloomberg пише, що це відбувається. Скоріш за все, інформація про це буде в наступні дні. Деякі експерти раніше говорили про те, що з метою операції російських добровольців в прикордонній зоні Російської Федерації було, власне, залучення військових частин Російської Федерації з українських фронтів. Ну, подивимось, скільки вони їх там дійсно залучили і наскільки це буде ефективно. Можливо, ці кількості треба буде збільшувати. Знову ж таки, якщо будемо бачити, що росіяни вдало відволікаються з фронту нашого на фронти свої, де росіяни б'ють росіян, то зрозуміло, що кількість таких росіян доведеться кратно збільшувати, просто масштабувати до нереальних кількостей, щоб вони там далі цим всім могли між собою займатися. Тому перекидання вже є, про кількість поговоримо трошки пізніше. Політико, газета, яка зараз останній час пише дуже багато про Україну і загалом про те, що у нас відбувається, вийшли теж статтею і сказали, що російська опозиція закінчилася, вони зрозуміли її безперспективність. Да, поїдати шашлик, поїдати ікру, випивати весь алкоголь, вони ось такі суперові хлопці і дівчата, але робити реальний результат – ні. Все те, що ми з вами говорили раніше. Полдень проти Путіна – просто імітація. Стати в чергу голосувати в один час, типу так налякати Путіна, та більше похоже, що він вам наказав, і ви як зайчики пішли голосувати. І це каже Політико, що типу Навального нема, Березовського нема, цього Бориса нема. Тобто всіх повбивали, решта поховалася, ну нічого з цього не буде. Навальна, яка зараз заявляє, що вона буде займатися делегітимізацією Путіна, ну поки що за тиждень нічого не зробила. Тому все це смішна, марнославна історія. Вони говорять, що єдиний шанс перемогти Росію на полі бою. І для цього є тільки Україна. Україна єдиний, хто щось в цьому світі робить проти Путіна. І Політико каже, тоді Україні треба давати реальну зброю, допомогти захистити Одесу та Харків, куди росіяни планують скоро свої наступи. От, давати Україні можливість реальної перемоги на полі бою, а Росії реальної поразки.
Ось тоді ми зможемо щось змінити. Насправді, я вам скажу, що все відбувається так, як росіяни люблять. Вони кажуть, що перемога України, вона ще й Росію врятує. Тобто Росія стратегічно як держава, її демократизація пов'язана теж з поразкою путінських військ і самого Путіна. От в росіян виходить так, що б'є, значить любить. Бачите, ми їх зараз будемо бити, змусимо їх програти, і потім вони скажуть: блін, дякуємо Україна, що зробили нас демократичною, європейською, хоч і меншою, але якою гарною країною. От за те, що ви нас побили тоді в 22-му, в 24-му, зараз ми вам вдячні, скажуть росіяни майбутнього, і будуть нам дякувати, уклінно там слати якісь подарунки, правда, ми їх брати не будемо. Ну, так говорить Політіко, що перемога України – це ще й послуга для Росії. Не дуже хотілося б робити для них послуги, але, ну, раз треба їх перемогти, щоб зробити послугу, ну що ж, доведеться перемагати. Але, повторюсь, б'є, значить любить, ну, покажемо, як ми їх можемо бити, щоб зробити їм ту майбутню послугу. Політико, насправді, мені подобається ця стаття, я її підтримую. Щодо Блумберга, я такий достатньо сумнівний, поки не побачу реальні цифри, але по Політико скажу, що дійсно російська опозиція безперспективна, нульова, ніяка, порожня банда просто людей, які хочуть підзаробити на ситуативах. Крапка. От не більше, розумієте? Тому, якщо хочете перемогти, давайте нам зброю. Хочете давати війська, давайте війська. Ви вже бачили цю фотосесію, де Макрон грає роль боксера, значить, сильний, класний такий. От, ну, але давайте не про розмови говорити, а про реальну допомогу Україні. І давайте реально сюди війська, але в наше управління. Не щоб з Парижа, Берліна чи Москви вони управлялися. Заводите війська, ось вам наші генерали, вони ними управляють. Але не як інакше. Бо якщо ви дасте війська замість зброї і самі ними управляєте, то це наше послаблення. Це ви нами будете маніпулювати. Нам таке не підходить взагалі. От, тому, друзі, працюємо над тим, щоб Росія програла, знищуємо їх, показуємо їм, що в майбутньому їх жде щось гарне, а поки що їх повинна ждати поразка. Ну, це не наші слова, це західна преса. Давайте зробимо, щоб ця преса і ці слова стали реальністю. Підпишіться на канал, напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи будуть великі перекидання з нашого фронту на Білгородщину. Ну і цей знак, мені він дуже подобається, що світ побачив, що Росія не може тримати свої кордони. Я б ці новини перекладав китайською і просто слав би на Пекін. Підпишіться на канал, напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!